Сьогодні зібралися з вами проводжати дитинство своє. Відлітає в замріяні далі сьогодення твоє і моє.
Все вирує, цвіте і буяє, черевміше квіти в саду, 9 років шкільних проминає. Я на зустрічі з юності йду.
Ось вони, наші дев'ятикласники і класний керівник Стеценко Марія Дмитрівна. Директорові слово надається. Він сьогодні з радістю вітає вас.
Життєвої дороги, рівнесенької, гладесенької, щасливої. Але разом із тим під час різної, і щоб ви вижили, перемогли і мали успіх у всіх тих життєвих перипетіях, які вас очікують у вашому життєвому шляху.
Світлу весну та дружбу шкільну забути не можна ніколи.
Сьогодні ми вступаємо в нове життя, але скільки б нам не було років, де б ми не жили, нас обов'язково сильніше заб'ється серце при згадуванні рідної школи.
У серці моєму зараз не страх, у ньому смуток терпкий оселився, бо прощаюся з тим, з ким ріс і учився.
Скільки років ми разом учились, раділи, росли, а в школу з тобою ми малюками прийшли.
Вулиці знов світлі, світлі, як на свято, все так знову розквітли наші всі дівчата, наші всі дівчата, наші всі дівчата, вміють чисте щастя хлопцям дарувати. Наші всі дівчата, наші всі дівчата, граються серцями юнаків завзятих.
Нехай вже прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ, коли він вперто роки рахував, і кожен так як міг, так і зробив. І скільки в альбомі, скільки гряд, ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні сумні твої вуста, і відлітають дай твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти нас вчиш з добром на світі жить, і за дитинство неповторно.
Хоч і нелегко знайти своє щастя у грішному світі, де безліч тривог. Та добре, що нас опікують так часто і батько, і мати, і праведний Бог. Шануймо любов'ю і батька, і матір, два рідних крила, що підносять увись. Тоді тільки щастя ми будемо мати і нас шануватимуть діти колись.
Солодкий вам сюрприз, хай вам буде і солодким життя.
І все життя, як білий лист, школу прощавай, нас не забувай, ми повернемось колись. Спасибі за ті, що у школі прожито, рідненькі твої вчителі, за те, що ділили щастя і біди, що добрими з нами були. Спасибі за світло в шкільному віконці, за радість ранкових доріг, за посмішку вашу, ясну, наче сонце, за мудрість порад золотих.
Первый учитель и первый урок, первый учебник и первый листок, первые буквы большого труда. Хочется, хочется снова туда. Нежные руки ведут по пути, там, где не сможешь один ты пройти. Выпью до капли все эти слова, кружится, кружится вновь голова.
Пока мы ночью не спим, мы ждем, когда время придет. Время, позднее время, не детское время. Нам надоели книжки постели, ваши советы, как хочется дело. Мы тоже хотели танцевать до рассвета, крутые коктейли, отдыхать куча времени, и смотрели, летать на ракете, решать все проблемы. Мы все бы сумели, придет наше время.
Я люблю буги-вуги, я люблю буги-вуги, я танцую буги-вуги каждый день.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов. І віра, що з нами Бог.
Україна це я.
Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, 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 родина, родина, твоя батьківщина. Слово, що збереже цей світ.